Друзі, всім привіт! Всіх радий вас вітати себе на каналі. Сьогодні черговий раз у нас виключили світло. Не було що вдома робити. Вибрався я на природу. В основному погуляти, пройтися ось до по дорозі, вигуляти свою голову. Взяв я з собою на перекус тушонку, не зовсім нову тушонку. Також я хочу закипятити воду не в чайничку, а в чашці. Е, на, хочу спробувати закипятити на ватних дисках парафінових. У мене е, таганочок зроблений із консервної банки. Хочу я загріти воду, попити чай. Так що, друзі, не перемикаємося, а переглядаємо. Заварити чай, каву, приємного вам перегляду. Також, до речі, друзі, перепрошую за шум. На вулиці, як бачимо, вітряна погода. Велосипеда заховав я в кущах, щоб не тинятися мені з велосипедом. Хочу його вдоль посадочок пройтися. На дворі хоч і вітряна погода, але так чудово, сухо на вулиці. Неймовірна краса, все жовте. І так, друзі, ось я сюди прийшов. Тут дві сосоночки такі ростуть, дві-три. Пеньочки є, де можна поставити свого таночка, розігріти водичку поставити.
Ось такий краєвид відкривається. Три сосоночки росте і коло їх берізки. Ну ось, власне, пеньочок такий. Можна сидіти чи е, поставити, готувати. Так, показую, що взяв з собою. Так, піджопник. Ну, буду використовувати його під, як підколінник. Як підколінник. Батон. Чашка. Чашка в мене ця вже колись на вогні була. До речі, консервна кришечка чудово плотно підходить. Соль. Ну, то есть цукор, чай і ось до цей мультитул. Ватні диски. Е, колись я вже на ньому чай грів. У мене є відео на каналі. До речі, ось така тушонка в такій банці. Не реклама. Мені, до речі, подобається, що тут там із ключем. Так. Ну і вітрозахист. Да, я взяв з собою і газовий пальничок. Це на крайняк, на крайній випадок. На крайній випадок. О, водичка. <laughs> Водичка. Самий головний інгредієнт, водичка. Ну ось. Мій мінімум. Я так понабивав консервним ножом отвори. Головне не краса, а як воно діє.
Я колись тут там сухими таблетками. Вона чудово достає. Звичайна консервна кришечка. Плотненько стає. Я, правда, убрав резинку, щоб вона не пригоріла, якщо, ну, мало ли, чи не було від неї запаху. Друзі. До речі, мішечка взяв з собою сьогодні. Поначалу, коли я почав займатися своїми походами, з ним я і ходив. Так. Повну чашку не наливаю я, щоб ще хоч часу можна додати. Щоб можна було чай додати. Чай в мене розсипний. Я хочу ще засікти, за скільки хвилин воно закипятиться. І чи достатньо буде одної таблетки. Не таблетки, а цієї ватної. Водичку візьму. Ну, я, звісно, сумніваюся. Маю сумніви, що вистачить одної, одного диска. Ну, вітер задуває. О, почало горіти. Так, включаємо секундомір. Побачимо, за скільки закипятиться. Як бачимо, горить.
Перепрошую за шум траси. Тут за декілька кілометрів траса. І чутно щось таке не їде, а летить, аж реве. Походу якийсь мотоцикл. Ну що ж, на секундомірі, на секундомірі вже майже сім секунд, сім хвилин. Як я бачу, ще навіть і половини диска не згоріло. Так, вже чувствується вже тепленько. Коротше, слідуща новость. Диск прогорів за, за дев'ятнадцять хвилин. Я нового диска підпалив. дев'ятнадцять хвилин горів диск. Ну, доволі непогано. Спірт горить вроді менше, але в спірта ка пе де більше. Так що, а зимою в морозний час це ще довше було б. До речі, друзі, вже двадцять п'ять хвилин гріється. Ну, я думаю, що, що до тридцяти хвилин воно загріється. О. Ага. Так, колечко це не вкидаємо, щоб не смітити. Тушонка не така, як у нас оце. Ого. Зараз поближе покажу. Ось такий вигляд має.
Чайок, в принципі, вже заварився. Але як горить воно там ще, то хай горить. Чудова тушонка. В таку холодну пору тушоночки да гарячу чайку попити, м, саме топ. Ну що ж, мій чайок закипів. Вони, як бачимо, кипить. Е- загрівся за пів часа. Як я по- бо в мене цей секундомір дійшов до, до тридцяти, і він обнулився і пішов по другому кругу. Ну, я його вимкнув до... Він за півчаса нагрів водичку. Так що якось так. Ясне діло, що спірт сухий, він би десь за хвилин п'ятнадцять нагрів би. А це тут там вийшло півгодини. Ну таке. До речі, тут там до трактор вдалі від мене дискує поле чи сіє. Сподіваюсь, він сюди їхати не буде. Да, він до розвернувся до ззаді мене. Зараз сіє. Так що, до, до речі, друзі, піднявся великий вітер. Зараз я поп'ю чай і буду у, у, уходити відсюди. Так, тушоночку я поїв. Ох, ядроний чайок получився. Чуть не чефір. Ну, звісно, звісно, на таку чашечку та баночка хоча. Ну, такий крепкий получився, бодрящий. Ну так, чудово зараз. Вітряна погода холодна. І гарячий чайок.
Дна не видно. Так, друзі, я вже відпочив, перекусив, попив смачненького чаю. Прийшов час результатів. Ну, що я скажу, тушонка смачна. А я навіть не знаю, чи це тушонка, чи що, ну, хай буде тушонка. По-друге, що я скажу по поводу цих ватних дисків. Як розтопка, вони дієві. А як розігрівач, вони ніякі. Закип'ятити буквально воду, там десь триста п'ятдесят мілілітрів за півгодини, я не бачу смисл, е, сенсу. Дешевше обійдеться газовий балончик і пальничок, ніж його сидіти. Да, на крайній випадок, саме такий крайній, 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 можна використовувати, але не на, не на постійній основі. Можна простіше взяти ту, та, ту саму трісочницю, наламати гілочок, розпалити, закип'ятити воду. Ну, якщо це суха погода. В дощову погоду це буде трудно. А так, ну, я якось, я не пам'ятаю, за скільки я закип'ячував воду е- спиртом. Ну, спирт набагато швидше. Чому я такий експеримент провів? Я думав купити собі таганочок Есбіт. Хто знає, він так розкривається, такий типу як коробочка металева. І ставиться наверх посуд. Я прийшов до того висновку, що він мені не потрібний. Тому що купувати і щоб він просто лежав, не бачу сенсу. А палити таблетки теж не бачу сенсу, так як вони зараз не дешеві, вони трохи коштують. А на цю чашечку водички газу, газового балона надовго вистачить. Так що якось так. Сподобалося відео, тисніть вподобайку, діліться, коментуйте. Якщо ви не підписані, підписуйтеся. Тисніть знизу на дзвіночок, щоб приходило повідомлення. Виходьте на природу, бережіть себе, любіть себе.
Також бережіть природу. Не смітіть. Так що буду я їхати додому. Я йду зараз до велосипеда. Сподіваюся, ніхто там не, не взяв. А так загалом я чудово час провів. Насолодився відпочинком. Бережіть себе. До скорої зустрічі.